Закрутило, замело наше рідне село. Ох, сніг іде, мете, але мені сьогодні на роботу. Відроблю, а вечором будемо щось смачненьке влаштувати. Не переключайтесь, буде, мабуть, цікаво. Що ми сьогодні будемо готувати? Сьогодні ми будемо запекати скумбрію. Я її порізала, вичистила із середини і одрізала голови. Голови я не беру. Голови оставлю, ну, на щось пригодиться. Може, будемо варити гороховник да кинем, чи вуху кинем. Ну, неважливо. Чому в мене сьогодні така страва? Тому що у нас сьогодні мого племінника день народження. І хочу трошки побалувати чимсь смачнішим. Рибу я розрізаю зразу. Мені так краще, тому що коли вона вже запечена, вона хуже ріжеться. Дивимося, що роблю далі. Приготувала я противень, приправу до риби. У мене ще лимон. Зараз я його поріжу. Посипала я приправою прямо на противні, прямо на фольгі і зараз все перетру. Чому я перетираю прямо на фольгі? Мені так подобається. Вся приправа там остається, і коли завернеш, приправа не пропадає. Тепер лимон. Лимончик положили. Якщо нема лимона, то я іноді ложу ще й цибулю. Але лимон ложу віддільно, а цибулю віддільно. Трошки підладнали, сформірували. І тепер замотаємо у фольгу і будемо запікати. Я порізала такими здоровими кусками, щоб, по крайній мірі, взяв і наївся. Заматуємо. Тепер ставлю у духовку, але я завжди заглядую, щоб не пережарилась. Наступне блюдо – це лаваш. Що я беру? Беру лаваш, взяла також плавлений сир, трохи в мене було крабових палочок, цибулька і чесничок. Цибульку я чуть-чуть замаринувала лимоном. У мене залишився лимон після рибки, ну, ви в курсі. І я полила цибульку лимонним соком. Так, оце все будемо ложити у наш лаваш. Розложила лаваш.
Помазала трохи майонезом, крабові палочки, можна і більш, але в мене багато немає. Плавлений сир, цибулю та часник. Тепер буду закручувати. Закрутила, тепер буду різати на порціонки. Лаваші наші готові. Можна робити з різною начинкою, але у мене така. Нарешті моя і рибка. Тепер буде вітати Ваню. Дякую за перегляд. До зустрічі! Моєму племіннику 24 роки.
З днем народження!